Всім привіт! Це iTrans Motors. Знімаємо відеоогляд на X5 19-го року. Я вам обійду його, покажу 360. До речі, має камери 360, одна з них. Автівка в дуже гарному стані, вже в Україні, також камери. В місті Стрий, вулиця Львівська, 186б. Покажу вам одразу багажник. Він дуже вмісткий. Ну, X5 сам по собі вмісткий. Ось так це все виглядає. Є все на ключі, але є плюс і тут. Можна закривати окремо, можна разом. Давайте закриємо окремо. X-Drive, тобто повний привід. І йду показувати вам салон. Він дуже гарний насправді. Є невеличкі нюанси по ньому, наприклад, тут трішки є подряпини, але вони дуже незначні всюди. Дерев'яні вставки, підсвітка по цілому салоні. До речі, дерев'яні вставки так само. Сам салон чорний, зверху зразу бачимо люк панорами. Так, покажу вам так, щоб було видно, що він в гарному стані, ніяких подряпин, нічого. Є у нас задній підлокітник, він відкривається тут, я вже відкрила, і відкривається ще плюс тут. Задній клімат, тут є у нас підігріви, ну і сам клімат. Ще плюс тут є зарядне, ну, ви собі під'єднуєте шнур і заряджаєте. Ідемо до передніх сидінь, вони цікавіші. Так, що у нас по дверях? Так само, як я казала, дерев'яні вставки, підсвітка по цілому салоні. Теж тут незначні нюанси є. Повний пакет склопідйомників, регулювання дзеркал, блокування дверей, сама ручка, пам'ять сидінь і плюс відкритий багажник. Так само тут регулювання, електрорегулювання сидіннями. Це підтримка у нас спини. Вам не видно, але воно надувається, здувається, ви собі регулюєте максимально під себе навіть спинку. Тут у нас є бокова підтримка, вона така велика, зручна. Є підтримка ніг також є. Ну, крісло максимально зручне. Кермо наше має підігрів, має адаптивний круїз. Давайте я сяду, заведу автівку. До речі, зараз побачимо, як кермо Як кермо виїжджає і опускається. Як ви собі його настроїли, так воно і стає. Так, наша мультимедія. Дуже цікава мультимедія, тому що вона регулюється без дотиків. Ви запитаєте, як це без дотиків? У нас є тут регулювання мультимедією. Можете регулювати тут, але якщо ви десь в дорозі, наприклад, і вам некомфортно тут регулювати, некомфортно тикати, ви можете собі підкручувати звук і скручувати. Давайте під'єднаємо, включимо якусь музику, щоб було що нам скручувати і підкручувати. Ось ми скрутили, ми підкрутили. І там є ще дуже багато фішок з цим, ну, без дотику, <laughs> регулюванням без дотиків. А наш клімат-контроль, є підігріви сидінь, ну і ззаді є, це не винятково, що і тут би було. Загальному тут все. Тут є режими їзди, спорт, комфорт, еко. Заводиться з кнопочки старт-стоп, сама коробка, тут регулювання мультимедією. Сидіння пасажира, до речі, теж максимально комфортне, і бокова підтримка, підтримка ніг, все те саме, що і водія. Зверху у нас регулювання панорамою і люком. Ще покажу вам камери 360. Ось так. Автівка дуже гарна, автівка в наявності, має незначні нюанси, так само тут покажу. Також є незначні нюанси, але вона вартує уваги. Вона точно вартує уваги. Ми будемо вас чекати. Це у нас місто Стрий, вулиця Львівська, 186б. Наш iTrans Motors. У нас є, окрім цього X5, ще дуже багато різних автівок і в дорозі, і під ключ ми приганяємо. Тому приїжджайте, оглядайте, можете забрати на авто, на тест-драйв, будемо вас чекати.